До початку 2000 року творчий колектив театру дещо змінюється. На зміну Лариси Воробйової, художниці, приходить молоді художниці Оксана Федун і Олена Мельниченко. На посаду зав музичною частиною переходить Володимир Баранов. Акторська трупа також частково оновлюється. На посаду директора замість Юліана Кройтора переходить його заступник Іван Шелеп. На місце головного режисера приходить заслужений артист України Володимир Лісовий. Афіша поповнюється виставами, написаними українськими драматургами. В результаті співпраці з місцевими драматургами Богданом Мельничуком і Володимиром Фроленковим народжується вистава «Рушники долі» за легендами Тернопільщини режисера Сергія Калина. Постановку «Казка про Ксеню та 12 місяців» за твором Богдана Лепкого було здійснено актрисою Раїсою Олефір у 92-му році на честь народження письменника. Цікаво і органічно було зроблено роботи акторів Євгенії Касьян Ксеня, Ірини Баранової Палана і Тетяни Сільченка Мачуха. Сцени за участю цих актрис проходили на одному диханні. Глядачі співпереживали добрій покірливій Ксенії, засуджували лінощі і удавання хворобливої Палани, злість і ненависть до падчерки Мачухи. Художнє і сценічне оформлення зроблене Якубовським в пастельних тонах галицьких мотивів. Музику написано композитором Олександром Бурміцьким. Вистава стає улюбленою глядачами і здобуває нагороду з фонду братів Лепких. Всіх учасників вистави було нагороджено преміями. Тенденції становлення Тернопільського театру ляльки 90-х років ХХ століття і 20-х років ХХІ століття пов'язано не тільки з іменем Сергія Калини, а ще й з режисером, заслуженим артистом України Володимиром Лісовим. Ці режисери абсолютно різні за фахом і сценічною культурою, привносять на сцену Тернопільського театру нову естетику. Завдяки Лісовому остаточно формується репертуар та художнє обличчя театру на подальші 25 років. Володимир Лісовий закінчує театрознавчий факультет ГІТІСу Та вищі режисерські курси при театрі Сергія Образцова. Працює актором і режисером в Ліпецькому театрі, головним режисером Вінницького обласного театру ляльок і з 95-го року очолює в якості головного режисера трупу Тернопільського театру ляльок. У 2019 році його нагороджено почесним званням «Народний артист України». З приходом Володимира Лісового репертуарна афіша театру змінюється в сторону дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Постановки робляться у класичному вирішенні, де мають місце вистави з традиційною ширмою, і такі, де актори з лялькою працюють у відкритому прийомі на глядача. У його виставах використовуються ляльки різних систем. Наприклад, лялька-рукавичка у виставі «По щучому велінню», лялька з довгим гапідом, незвичайний маскарад і вистава «Сембо», тростинна лялька, чарівна лампа Аладдіна, царівна жаба і багато інших, планшетна лялька, ведмежатко Рім-Тім-Ті, таємничий гіпопотам і знов-таки багато інших, паркетна лялька, шукай вітру в полі, маріонетки, друзі Білосніжки, кіт в чоботях. Досить цікаве рішення вистави пропонує Лісовий у одній з своїх перших робіт у Тернопільському театрі у виставі «Чарівна лампа Аладдіна» в 94-му році за п'єсою Ніни Гернет. Режисером було застосовано класичну ширму і тростинні ляльки. Три ставки, розписані під батик на кшталт індійського мотиву, перекривають зміну декорацій. Хороша сценографія у художньому освітленні поєднується із гарною музикою, написаною композитором Бірошовим. Володимир Лісовий ляльковому мистецтву служить багато років. Хоча режисер віддає перевагу ляльці, він не відмовляється у своїх постановках і від драматичного плану. «Шукай вітру в полі» Лівшиця, «Золоте курча» Орлова, «Кіт у чоботях» Самойлова, «Гусеня» Гернет, «Театр братика Кролика», «Айболит проти Бармалея», «Друзі маленької Кітті», «Хочу бути великим» і багато інших. На думку Володимира Лісового, використання в цих виставах живого актора як персонажа є невід'ємним рішенням його режисерського бачення. Зокрема, у своїй постановці «Шукай вітру в полі» 1996 року за п'єсою Лівшиця художник Якубовський, він теж активно застосовує драматичного актора. Чотири веселі скоморохи у живому плані розігрують виставу. Решта персонажів вирішена у паркетних ляльках. Вітер зроблено як окремий зібраний персонаж, як окреме зібране обличчя, таке губи, ніс, волосся, яке живуть своїм життям в постійному русі. І всі чудеса, які видає чарівна скриня, До речі, виставу вирішено у чорному кабінеті, і тому всі чудеса, які робить скриня, дійсно дивляться, як це чудеса. Дістається лантух з борошном, шампанське зі скрині або якийсь інший реквізит, і це дійсно мало вигляд такого дива для дітей. Наступною виставою, де режисер Лісовий використовує принцип живого плану як прийом, це є вистава «Золоте курча» за п'єсою Орлова, 98-й рік, художниця Лариса Воробйова. Персонаж лялька Курча протидіє вовкові і лисиці, чиї образи актори виконують у драматичному плані. У цій боротьбі, ну, звичайно, маленька лялька перемагає живого актора, великих людей своєю добротою, незахищеністю, відкритостю. Цю виставу було вирішено режисером як дитячий мюзикл. Головні ролі виконували провідні актори Лисиця Тетяна Сільченко, Вовк Юрій Коцюк, Курча Ірина Баранова. Ролі було зроблено яскраво, критики відмічали прекрасний, чудовий акторський ансамбль. Було написано до цього мюзиклу чудову музику і пісні, створену композитором Олександром Бурмицьким, до речі, який співпрацює з театром і сьогодні багато років. Його музика – це дійсно не просто музичний супровід, йому притаманні непересічний, тільки йому притаманний стиль, де він створює ємкі і такі влучні характеристики персонажів і створює між картинами атмосферу, взагалі атмосферу вистави. Той же принцип поєднання драматичного актора і ляльки Лісовий використовує і спостерігається ним у виставі «Кіт у чоботях», художник Лариса Воробйова, 99-й рік. Кіт і миші – маленькі ляльки-маріонетки. Жак і решта персонажів вирішено у драматичному плані. До речі, потрібно сказати, що Жака виконує не професійний актор і не актор театру, а виконує електрик Олег Майборода. Завдяки своїй фактурі, більше 100 кілограм, високому зросту, персонаж Жака був дуже смішним, іронічним, самоіронічним. І Лісовий взяв цю людину саме в якості актора. І потрібно відмітити, що взагалі акторський склад, от Лісовий вмів зібрати акторський склад. І от чудовий склад: Олег Боков грав кота, Олег Майборода Жака, Ольга Бегенєва принцесу, Тарас Іванків короля, Тетяна Закринічна, Юлія Богданова, Олена Дмитрієва. Дійсно був хороший акторський ансамбль. У виставі «Айболить проти Бармалея» 2003 рік, художник Володимир Якубовський, використано театральні об'ємні маски, тобто де нижня частина залишається рухливим обличчям, а верхня частина великі маски із великими вухами, об'ємні волосся, тобто це саме головні персонажі, люди так були вирішені. Доктор Айболить Богдан Брантюк, Бармалей Тарас Іванків, розбійники Петро Мрига і Володимир Криса. Решта персонажі тваринного світу було вирішено в планшетних ляльках. Потрібно сказати, що головний режисер Володимир Лісовий надає і приділяє багато уваги молоді, вихованню молоді, яка приходить до театру. Потрібно сказати, що молодь приходить без спеціальної освіти, і Володимир Лісовий сам береться навчати їх веденню, керуванню ляльки і багато працює. У виставі «Гусеня», яку було поставлено у 2000 році, художник Воробйова, і адресована її найменшій віковій категорії, режисер робить ставку на молодих акторів, випускників, які щойно поповнили трупу театру. Пізніше, ну, в силу поважних причин, у виставі відбувається зміна акторського складу. На ролі молодих акторів приходять досвідчені актори. Це Тетяна Сільченка на лисицю, потім Оленка, Юрій Коцюк на гусеня, Ольга Водюк на лисицю. Ну, звичайно, незмінним виконавцем їжака це був Тарас Іванків. Ну, звичайно, вистава заграла новими фарбами. Головний режисер приділяє багато уваги молоді, яка приходить до театру, проводить з ними заняття, вдосконалюючи їх акторську майстерність. Наприклад, у виставі «Гусеня» у 2000 році художник Воробйова, адресована для найменшої категорії глядачів, режисер залучає саме молодь, яка щойно прийшла до театру. Володимир Лісовий пробує себе в якості драматурга. Він пише свої п'єси. У його доробку дуже багато п'єс. Ну, ось одні з які заслуговують саме, щоб їх назвати. «Принцеса на горошині» за Андерсеном, «Кому потрібен сніговик», «Чарівний перстень або казка за три п'ятаки», «Театр братика Кролика» за казками Гарріса, «Чарівник 01 або Петрик у вогнедимому королівстві», «Козацькі вітрила» в співавторстві з Богданом Мельничуком, «Щасливий принц» за Оскаром Уайльдом, «Кривенька качечка», ну, багато-багато інших. «Чарівний перстень або казка за три п'ятаки», написана Лісовим, За казкою «Парубок і царівна», за українською народною казкою, з успіхом іде і сьогодні в Тернопільському театрі ляльок. У постановці режисер використовує прийом «театр в театрі», де актор грає персонажа, а потім згодом той персонаж грає ще одну роль протягом вистави. У зв'язку з цим у виставі з'являється дієвість і динаміка. Вистава насичена українськими піснями, танцями, фольклорними мотивами. Музичне оформлення та аранжування до пісень зроблено композитором Андрієм Стадницьким. Хореографію здійснено Сергієм Андрушком. Можна, наприклад, тільки дивуватися, звідки у режисера, який народився на Курильських островах, знання українського фольклору. Але як сам Володимир Михайлович згадує, що його мама до 6 класу навчалася в українській школі, вона уродженка Ростовської області, і співала йому в дитинстві дитячих українських пісень, розказувала українські казки. У зв'язку з прийомом театр у театрі в виставі «Чарівний перстень» акторам доводилося грати по декілька ролей одразу. Ну, наприклад, Юрій Коцюк, він бродячий актор, і він же грав Іванка. Мені доводилося, як учасниці виставі, грати перекупку пиріжків і тут же мати Іванка. Ірина Баранова була перекупка скарбничками і кицька Манюня. Богдан Брантюк – помічник перекупки горщиками і пес Сірко. І багато-багато інших ролей. Актори грали по дві, по три ролі. Сценографію вирішено, як я вже казала, в українському фольклорі, в пастельних тонах. В цьому, звичайно, заслуга художника вистави Володимира Якубовського. Основний матеріал для вистави, для ляльок і для костюмів, знову-таки, як і у виставі «Той, що вгорі сидить», підібрано з мишковини та двонитки. Як, ну, звичайно, вони при кольоровому освітленні набувають дуже гарного мальовничого кольору. За підсумками 2000 року виставу обирають як краща вистава року і режисерська робота, і кращі виконавці жіночої і чоловічої ролі. Це по Тернополю, по Тернопільській області отримують Тетяна Сільченко, Юрій Коцюк, головні персонажі цієї вистави. Вистава «Чарівний перстень» отримує на фестивалі «Тернопільські театральні вечори» у 2004 році поза конкурсом звання лауреата. Тобто вистава дуже весела, хороша, фольклорна, її дуже полюбляють глядачі. Хочеться сказати, що мені, як виконавиці ролі матері, дуже важко було підійти до цієї ролі. Тобто, на мій погляд, знаєте, такий образ, упереджений образ української матері, це сльози на очах, руки до грудей, завжди співчутлива, рада йти на допомогу. І, окрім того, цей Персонаж не був виписаний до кінця у п'єсі, він був дуже обмежений такий, тільки випроваджає Іванка до базару і зустрічає назад, і все. І я згадала свою бабусю Клаву, яка дуже відверто і щиро реагувала на будь-яку подію, на будь-яку нашу шкоду в дитинстві, дуже яскраво. І взяла саме від неї в таку характерність цієї ролі. Тому це якраз мати, ця роль, це прообраз моєї бабусі. Після 2000 року Володимир Лісовий все частіше звертається до української тематики. Ставить, пише сам і працює у співавторстві. В його режисерському доробку «Сестриця Оленка і братик Івасик» у 2000 році, художник Якубовський, «Дзвони лебеді» у 2005 році, художники Оксана Федун, Володимир Якубовський, «Малята Кармалята» у 2009 році, художник Оксана Федун, «Кривенька качечка», 12-й рік, художник Володимир Якубовський, «Тарасова казка», п'єса у співавторстві з Богданом Мельничуком у 12-му році, художник Володимир Якубовський, «Ріпка або казка на городі» в 16-му році, художник Оксана Федун, «12 місяців за Богданом Лепким» у 19-му році, художник Оксана Федун. У 2009 році відбувається прем'єра вистави «Козацькі вітрила» Богдана Мельничука і Володимира Лісового, художник Володимир Якубовський. Ця постановка викликає цікавість у мистецькому колі. Вона займає чільне місце і зараз у репертуарі театру, йде з аншлагом. Провідна тема вистави – любов до рідного краю, до батьківщини, адже на сьогоднішній день проблема виховання підростаючого покоління займає саме чільне місце. Літератор Семеняк Штангей зазначає у своїй рецензії: п'єса, незалежно від віку, пробуджує генетичний код кожного, хто її дивиться. Сприяють цьому глибинні художні деталі і символи, які ненав'язливо і разом з тим дуже влучно підсилюють текст казки-легенди. Це надто тонка і невидима грань, яку можна відчути і осмислити лише на рівні душі і серця. І дійсно, через образи головних героїв козаків Северина Богдан Брантюк, Максима Іван Курилов і Назара Дмитро Татарінов, автори прагнуть достукатися до зачерствілих сердець глядача. Символ триєдності, що притаманний не лише християнству, а й усім основним релігіям світу, становить основу п'єси, її невидимий кістяк, на якому тримається увесь текст. Незмінною декорацією на сцені залишається декорація Христа. Це справжня режисерська знахідка. Всі події впродовж всієї вистави відбуваються як довкола, так і всередині нього. Декорація Христа має віконця, які відчиняються, де й з'являються герої казки. Ми невід'ємні від цього, бо народились у цій країні, і тут живемо, тут несемо свій хрест. Тут живуть наші діти, тут жити нашим онукам і правнукам, себто всім прийдешнім поколінням.
Усвідомлення та розуміння цього несподівано виникає під завершення вистави. Душу огортає дивні відчуття, а я? Що доброго я зробив для маленького клаптика землі, на якому живу і ім'я якому Україна? Вистава «Козацькі вітрила» заслуговує виняткової шани, вже хоча б тому, що примушує кожного, хто її побачив, відчути себе українцем з великої літери. А значення спектаклю для виховання підростаючого покоління важко переоцінити. В цій виставі режисер робить розподіл діючих осіб перевагу драматичного плану. Головні персонажі – живі актори, другорядні вирішені в ляльках. Перші в яскравих костюмах, в гримі, динаміка руху – все дзеркало сцени. Останні вирішено в пастельних тонах, обмежені у русі на ширмі довжиною в 1 метр, і ще й там розміщені елементи декорації. Вони рухаються між цими декораціями. Проаналізувавши творчий період режисера Володимира Лісового у Тернопільському театрі актора і ляльки, можна зробити висновок, що першу половину його постановок було вирішено ним у традиційній манері, з ширмою на планшеті, з використанням різних систем ляльок. У другій же половині його творчості лялька стає другорядною, знаковою або ж взагалі відсутня. Співвідношення лялька-живий актор, тобто драматичний план, схиляється в бік другого, а театр поступово перетворюється на театр юного глядача. Хоча діючий репертуар достатньо різноманітний і охоплює всю вікову категорію, як від найменшого до дорослого глядача. Володимир Лісовий рекомендує себе як вимогливий і суворий, строгий керівник, який зобов'язує всіх професійно та відповідально відноситися до своєї роботи. Всі творчі постановки допомагає йому втілювати в життя директор, художній керівник театру, заслужений діяч мистецтв України Іван Шелеп. Іван Шелеп – випускник Інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого, довгий час працював актором у Тернопільському музично-драматичному театрі імені Шевченко і 10 років замісником директора Юліана Кройтора в театрі «Ляльок». І з 1997 року і по сей день він очолює посаду директора, художнього керівника театру. Іван Шелеп намагається зробити все, щоб творча робота театру ніколи не зупинялася і не припинялася, щоб якість вистав завжди була високою. Під його керівництвом театр, його приміщення та цехи мають високопрофесійне обладнання і сучасну техніку. У 19-му році Володимир Лісовий залишає театр, посаду головного режисера, але основний здобуток його постановок і досі складає репертуарну афішу театру.